75 років тому народився мій тато Сіньковський Володимир, дід моїх синів Володимира, Олександра і Андрія. Кожен раз, коли святкували день народження, він готував деруни. Це було неперевершено, це було дуже смачно. В нашому будинку було дуже багато гостей. Всі спілкувалися, сміялися, а потім він всіх проводжав. Дуже добра людина була, хороша. Вибач, тато, якщо я не зміг зробити на те, що ти розраховував, але я старався. Ну, дивись, я зробив сьогодні деруни, як ти любиш, так як ти любив. Буде сметанка, але не від тьоті Соні старого міста. Буде чесник не український, а китайський. Буде свічка також не українська. Буде хліб не український та сіль не українська. Буде ж горілка наша. Ми все поборемо, все переможемо. Дякую тобі, тато, за виховання. Якщо б не ти, напевно, я б вже давно би здувся. Люблю тебе, пам'ятаю. Дякую, тато.